Вітаю, друзі! Сьогодні третє січня, з вами Валерій Клочок, і, як виявилося, у Росії тепер новий ворог. І це не ми з вами, це не Україна, це колективний Захід, це увесь Захід. Про це активно зараз говорять спікери Кремля, і Володимир Путін озвучував ці тези в останніх своїх виступах і на прямій лінії, дещо він натякав під час новорічного вітання. Я вважаю, що це варто обговорити і розуміти, які плани Росії надалі. План основний – початок нової війни на півночі своєї країни. Швидше за все, це будуть країни Балтії, але це не класична війна буде в прямому вигляді, конвенційна, яка саме зараз я вам спробую пояснити, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям, тому що цей аналіз базується на останніх виступах, ще раз наголошую, Путіна. І так, коли Путін вітав росіян з Новим роком, я був вимушений це передивитися, скажу вам відверто, бо мені було цікаво про те, що ж саме конкретно він сказав. Не сказав він нічого. Я детальний аналіз того, хто виступав, робив у своєму попередньому відео, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, бо це направду був не Путін. Це був, швидше за все, нейростворений Путін, створений Путін нейромережею. Так от Путін сказав, що наступний рік, двадцять четвертий, тобто буде роком сім'ї на Росії. Сім'я, яка виховує своїх дітей на традиційних цінностях, виховання дітей він ставить пріоритет і говорить про те, що Росія багатонаціональна, єдина держава, яка буде захищатися від агресії Заходу. Про це, про цю агресію Заходу він говорив раніше у своїй прямій лінії. Він наголошував, що Захід є ворогом Росії, але Росія веде в Україні екзистенційну війну проти Заходу. Ну, оця теза буде активно зараз поширюватися на Росії і не лише на Росії, а також і в Європейському Союзі, і в країнах НАТО, і взагалі по світу це буде лунати всюди. Спостерігайте за цією тезою, бо це дуже важливо. І проблема Росії, на його переконання, полягає не в тому, що Захід допомагає нам, а в тому, що Захід є ворогом Росії. А Україна сама по собі, ну, зовсім не є ворогом Росії. Тобто, він же ж каже, ми же браття. До цього можна відноситися, друзі, скептично, але за цим стоїть глибокий сенс, який зараз переслідує саме Кремль. Путін заявляє, що західні еліти намагаються розбити Росію на п'ять частин. Проект розвалу Росії давно гуляє. Росія про це знає, але він запевняє, що Росія розбереться з Заходом швидше, аніж Захід зможе розправитися з Росією знову на полях боїв в Україні. Тобто він наголошує на тому, що в Україні йде війна не з Україною, а і з усім Заходом. Чи нас він причисляє до цього числа? Ні. Він вважає, що Україна як така не існує, це не держава, а ми живемо лише на подачках із Заходу. Я знаю, що скептики зараз напишуть у цьому відео, точніше в коментарях, про те, що дійсно ну, ми ж не маємо достатньо потужностей. Так, у нас В В П впав, ми позичаємо багато грошей, нам допомагають, але, друзі, економіка, модель якої побудована в Україні, вона сьогодні характерна для багатьох країн світу. Ну от сьогодні було опубліковано повідомлення про те, що державний борг Сполучених Штатів Америки сягнув тридцяти чотирьох трильйонів доларів. Це на десять трильйонів більше, ніж їхній В В П річний. Ну це багато, ну приблизно так і в нас. Але якось США не розвалюється, ну і винні вони самі собі. Тому я дуже обережно відносився б до того, чи Україна направду існує на самі подачки. Я вважаю, що ні. Бо ракетна атака, яка була останні два рази перед Новим роком і нині, за твердженням вже британських розвідників, була спрямована, та і ви самі це бачите, не проти енергетичної інфраструктури України, а по зовсім інших об'єктах. Я не хочу зараз говорити по яких, ви це прочитаєте в різних соціальних мережах і в офіційних повідомленнях до того ж Міністерства оборони. Це також очевидно. Росіяни розуміють, що в Україні є потужності чинити опір. Вони не можуть досягти своїх успіхів на полі бою, тому, тому такі заяви від Путіна і лунають. І спрямовані вони на замороження війни. Про переговори, про замороження війни мовиться вже кілька місяців. Путін бачить конфлікт і потенційні переговори з Росією і Заходом, а не з Україною. Він не допускає варіанту перемовин Україна-Росія, бо тоді ми будемо на одному щаблі. Кремль цього допустити не може. Так, я використовую Путін і Кремль для розуміння того, що навіть, ну, гіпотетично, якщо не Путін, то Кремль все рівно буде продовжувати цю політику. Подібні заяви щодо применшення значення України лунали від Путіна і раніше. Згадаємо, до прикладу, грудень дві тисячі двадцять першого року, коли Путін висунув ультиматум Сполученим Штатам Америки і Північно-Атлантичному альянсу, щоб вони відступилися від України і дали можливість Росії повністю контролювати нас, і щоб Україну не приймали до Європейського Союзу, ви знаєте цю історію ще з дві тисячі чотирнадцятого року Янукович активно і продуктивно, і на практи-, практичній площині реалізовував цей сценарій. Майдан виник не випадково. І в такий спосіб фактично Путін намагатиметься і намагається донині перебрати, і Кремль намагається перебрати контроль над Україною. Тому він говорить про свої сфери впливу. Але сфери впливу Росії не обмежуються лише єдиною Україною, в тому числі зараз в Кремлі активно говорять про контроль над Молдовою, який донині зберігається, над Росією, над Грузією, перепрошую, це колишні країни Радянського Союзу. У нього певний контроль зберігається за країнами в Центральній Азії, але є там проблема у відносинах із тим же Китаєм. Але також само Росія говорить про контроль над країнами НАТО, країнами Балтії та Фінляндії. Тому я говорю, що все-таки північний напрямок для Росії дуже і дуже важливий, навіть не східний. Ну окей, північно-східний, десь так можна говорити.
І якщо вже брати до уваги, чи знають цю інформацію на Заході, знають, але не говорять. Знаєте, от ховаючи голову, голову в пісок і сповідуючи правило don't look up, тобто не дивись до гори, не бачиш проблеми, вони так і намагаються її приховати. Що, як на мене, дуже є неправильним. Ми постійно на цьому наголошуємо, я маю на увазі ті, хто має право говорити такі речі, а це вище військово-політичне керівництво країни, чи будь-якої, чи України, чи будь-якої іншої. Зеленський ще восени говорив відверто європейцям про те, що є загроза початку воєнних дій проти країн Балтії. Кілька років і Росія може напасти на країни Балтії. І от буквально днями в інтерв'ю виданню The Economist він вкотре наголошує, що спецслужби кількох європейських країн почали вивчати можливість нападу на їхню територію з боку Росії, навіть тих, які не входили до складу ес ер ес ер. Підтвердження щойно моїх слів, ну, звісно, ця аналітика базується на відкритих джерелах інформації, їх не так багато, але треба розуміти наміри Росії. Розуміння небезпеки з боку Росії потрішку приходить до Європи. Я не можу цього заперечувати, ну, от, зокрема, в окремих країнах-членах Європейського Союзу і НАТО почали вже говорити про те, що така загроза є. Сюди можна віднести країни Балтії, Скандинавії, Польщі, Чехії, Нідерландів. До прикладу, керівництво Нідерландів ухвалило рішення про зняття будь-яких обмежень на продаж зброї. Тобто приходьте, купуйте, він говорить в тому числі про Україну. І вони, звісно, могли б і самі передавати, у них грошей чимало. Але окремі країни НАТО, такі як Туреччина, навпаки блокують ці процеси. Ви знаєте історію із тральщиком для розмінування, що Туреччина заборонила прохід їх в Чорному морі. На превеликий жаль. Утім, на сьогоднішній день найвірогіднішою військовою метою Путіна не є Фінляндія чи Нідерланди, чи Польща та сама навіть, а країни Балтії. Про Польщу буквально два слова. Я також днями писав відео про те, що ракета російська залетіла на територію Польщі. За повідомленнями ЗМІ, вона пролетіла неподалік навіть військової бази Сполучених Штатів Америки, але НАТО ніяк не відповіли. Тому, швидше за все, Росія зараз і переслідує за мету взяти під контроль на півночі Балтійське море, яке може перетворитися на внутрішнє море Північно-Атлантичного альянсу. І тоді для Росії закривається це саме, звісне, да, і відоме вікно в Європу. Звісно, що Кремль цього допускати не хоче. Десь до певної міри в Росії розглядають, чи застосує НАТО статтю п'яту. Я думаю, що ви слушно також про це, що зараз зауважуєте, дивлячись це відео. Але дивлячись на реакцію НАТО, коли впала ракета в Польщі, коли вона залетіла, то сьогодні, ймовірніше за все, аналітики і на Росії в тому числі моделюють ситуацію так, що НАТО не готове буде до повноцінної конвенційної війни проти Росії. Потрібен лише час для того, щоб Росія зміцнилася.
І упевненість Путіна в тому, що є певні розбіжності між країнами Європейського Союзу і НАТО в необхідності потужнішої готовності до протистояння з Росією, вони очевидні, ними Кремль зараз користається і багато говорить про те, що країни-члени НАТО, в принципі, не готові на сьогоднішній день до такої війни. Хоча і Росія також, тобто є якийсь час для того, щоб готуватися до цього. А чи готові країни Європейського Союзу, до прикладу, брати до рук зброю і захищатися від можливої військової агресії проти Путіна? Ну, нещодавно було проведено опитування німецьким виданням Стерн і польським Реч Посполіта. Виявилося, що лише кожен шостий німець і поляк готовий воювати проти Росії. Ну, звісно, ситуація, як на мене, буде схожа всюди. Вона, можливо, десь схожа була і в Україні, але початок воєнних дій суттєво змінює позицію багатьох громадян країни, тому я б також дуже обережно ставився до подібних опитувань. Більше, як на мене, важливіше, більш важливіше те, наскільки конвенційно готові країни НАТО до війни проти Росії, тому що розмови про перезапуск військово-промислового комплексу не в Україні, друзі, а в Європейському Союзі, в інших країнах НАТО, він активно триває. Зараз розробляються нові механізми зі збільшення таких потужностей, направду зрушення є, але потрібен час. По деяких позиціях говорять, що потрібні роки. Ну, от, до прикладу, якщо гіпотетично допустити знову це сценарій замороження війни Росії в Україні, те, до чого, власне, Росія прагне, як вона моделює ситуацію, то Росії знадобиться від шести до десяти років для того, щоб відновити повністю свою армію, і ну, вона навіть може бути більшою, ніж армія країн НАТО. Ну, принаймні так аналітики говорять, я б також доволі скептично сприймав це, але поряд із тим не варто скидати з важелів і такі міркування. У Варшаві, до прикладу, прогнозують, що у них є максимум три роки. Тобто Росія запускає качку, що треба до шести, від шести до десяти років, а поляки розуміють, що в них ну, реально не більше трьох. Вони десь до певної міри готуються, так, вони переозброїлися дуже потужно, але, як на мене, недостатньо. І реакція на загрози з країн, з Росії у них також недостатня, чого вартує згадана мною ракета. У нас же ж говорять про те, що країни Балтії можуть бути піддані атаці Росії вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я навіть чув інформацію про те, що і це може бути кінець цього року після виборів у Сполучених Штатах Америки. Там, до речі, цікава деталь. В Росії також є сумніви стосовно того, чи допоможе їм Трамп гіпотетично, якщо він виграє вибори у Сполучених Штатах Америки. Але що стосується двадцять п'ятого року нападу на країни Балтії, про що говорить українська розвідка, то Путін, за твердженням все-таки наших військових і аналітиків, зможе вести одночасно війну і в Україні, і проти країн Балтії. Але, друзі, я б все ж таки ставив би під сумнів Ставив під сумнів саме те, що Росія розпочне повноцінну конвенційну війну, тому що стаття п'ята її ніхто не скасовував, вона може бути використана країнами НАТО. Як е, повідомляють окремі джерела, то Кремль готує дещо іншу військову операцію проти Балтії, я про це вам обмовлювався на початку відео. Просто треба взяти до уваги вже практичний досвід Кремля початку таких гібридних воєн е, в тому ж самому окупованому українському Криму. Туди не заходили якісь війська з якимись там шевронами, прапорами, до прикладу, які можна ідентифікувати зі Збройними силами Російської Федерації, це були проксі-групи, військові групи, які дуже потужно озброєні і виконували бойові завдання. Така сама ситуація була і в так званій Л Н Р і Д Н Р, там працювали також спецслужби Російської Федерації. Офіційно Кремль відмежовувався багато років від подій, які були в Криму і на сході України, і в такий спосіб світова спільнота не могла адекватно відреагувати. Формально не було причин. Я не виключаю, що така сама історія буде в країнах Балтії. Втім, давайте не забувати і про те, що Росія розробляє різного роду механізми кібератак на логістичні шляхи, автомобільні, шляхи зв'язку, банківську систему і так далі. Ну, звісно, на Заході не сплять. Це дійсно потужна загроза, але є одне суттєве але. Треба спостерігати за тим, як буде відбуватися розвиток подальших подій на самій Росії. На носі вибори двадцять четвертого року і зміна е, керівників вищих ешелонів влади абсолютно очевидна там. Багато є претендентів, бажаючих, наприклад, обійняти посаду прем'єр-міністра Росії чи інших силових відомств, де керівники працюють уже десятками років. І ці керівники в великій мірі десь прагнуть відійти на пенсію спокійно, або залишитися працювати також в спокійному ритмі. Втім, нинішні наміри, як ми бачимо, Кремля, вони зовсім не такі. Тому процеси на Росії можуть бути різні. Я розумію, що ви можете сказати, слухай, ми за цими процесами вже спостерігаємо давно, нічого не відбувається. Я вам можу заперечити, чого лише вартує історія з Пригожином минулого року. Вона суттєво похитнула е, безпеку Кремля. І не випадково була озброєна Росгвардія літаками, про це я вам говорив, бойовою авіацією, бронетехнікою, системами протиповітряної оборони для стримування можливого е, наступу атаки на провладні структури Кремля. Але разом із тим, якщо там будуть відбуватися події стосовно збільшення народжуваності, примусу до народжуваності, обмеження елементарних прав, носіння одягу, ні, я не видумую, бо співпраця Північної Кореї і Росії, вона не випадкова, і вожді Кремля, ті, що нині ухвалюють рішення, вони до цього схильні. Поки що це, звичайна інформація таких дуже обмежених джерел, але я вам рекомендую за нею слідкувати. Вона буде вам корисна і цікава, і тоді ми можемо співставити, наскільки правдиво мій аналіз зараз є чи неправдивий. Хоча він, знову ж таки, базується на офіційних заявах. На завершення додам.
Президент Литви буквально кілька днів тому, днів три-чотири, зробив заяву про те, що Росія готує наступ на країни Балтії. Те, що я говорив вам, це публічна заява, вони є і розуміють країни Балтії, що такий наступ з боку Росії готується. Підписуйтесь, друзі, на канал, пишіть, що ви думаєте з приводу такого відкриття гіпотетичного третього фронту Росією, чи він буде, коли він може статися, наскільки цікава вам ця тема, наскільки це допоможе нам. На завершення скажу, що нам це, ну, дійсно може допомогти дуже суттєво. Принаймні констатація факту того, що Росія не може нас завоювати, це очевидно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!